У п'ятницю двадцять дев'ятого вересня у Сумах попрощалися із відважним солдатом Євгеном Гусаковим. Військовослужбовець за покликом серця боронив Україну від окупантів, служив на посаді стрільця-помічника гранатометника механізованого відділення механізованих військ. Загинув воїн-оборонець вісімнадцятого вересня поточного року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу, виконуючи бойове завдання в ході ведення бойових дій за цілісність та незалежність нашої батьківщини. Мати захисника пані Ольга ледь стримує сльози, згадуючи, що її онука ще не знає про загибель тата.
Нема слів. Наш синочок був дуже хороший, добрий, отзывчивый, друзей у нього сколько. На жаль, життя його оборвав Путін. Я так не знаю, як своїй внученьки, його доченьки любимой сообщить. Вона, <laughs> вона вважає його ще живим, папочка. Ой, боже мой, я не знаю, що нам делать тепер, як нам жити без нього. <laughs> Він же ждав перемоги, казав, мама, перемога буде наша, на жаль, він її не дочекався. Він же недавно привозив свого товариша хоронить, як він плакав за ним, Нікіти вже нету, нету Нікіти. І сам же тепер буде возле Нікіти. Я буду проведувати вас вместе с Никитой, сыночек наш дорогой, <laughs> боже мой, как же ж тепер нам жить?
У цивільному житті Євген Гусаков працював зварювальником. У нього залишились мати, батько та донька. Рідні, друзі та колеги назавжди запам'ятають мужнього захисника як добру, чуйну та світлу людину, справжнього патріота своєї держави.
Євген – це наш колега по роботі. Ми з ним працювали. Дуже жалко хлопця, що така судьба сталася в нього. Хорошою був людиною, відзивчивий був.
Позитивний і усміхнений завжди. На- м, Завжди йшов на допомогу. Ну, просто таких людей мало, як кажуть, забирають кращих.
Відспівали хороброго солдата Євгена Гусакова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Євгена.
Відважного солдата Євгена Гусакова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.